Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Близнята на період з 25 по 31 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць показує таємниці, а також нічну пору доби, а також питання по батьківству. Або ви будете чимось допомагати своїм дітям, або щось таке дуже важливе. Далі прямуємо. Ось тут бокал, він показує якесь святкування. Можливо, у когось народиться дитина, і ви будете це святкувати. Ось тут терези для близнят. Цей значок показує, будьте уважні та обережні, спокійні та помірно витрачайте фінанси. Зберігайте спокій та рівновагу та помірно витрачайте фінанси. Ось тут у вас якір, це стабільність. Ключик – це успіх, вирішення якихось ваших важливих справ. Наприклад, стояла справа на паузі, ви не могли її рушити, і нарешті ви знайдете вихід, як правильно це зробити. Ось тут карта долі. Якісь події можуть відбуватися, які вплинуть на вашу подальшу долю. Наприклад, хтось зустріне людину і буде радіти, що він отримав на все життя щастя. А хтось змінить роботу або місце, де ви мешкаєте. Наприклад, змінюйте квартири або місто одне на місто інше. Ось тут качечка, домашнє господарство. Також щось будете важливо вирішувати та змінювати. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій.
Другий розклад знак зодіака Близнята. На період з 25 по 31 серпня 2025 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Знову ж таки, якісь святкування, або вас запросять, або ви будете щось святкувати, застілля. Це може бути і ділова вечеря по справах, або якісь особисті важливі моменти. Покровительство вищих сил, а також успіх по роботі. Качечка, домашнє господарство. Це також важливий знак. Щось вам знадобиться вдома робити. Іноді ми це плануємо, а іноді приходить момент, і ми маємо ремонтувати двері або щось таке. Або зовсім невелике. Ось тут якір – це стабільність. Ось тут поруч стрілочки догори. Ось вони. Якщо їх ось так поставити, то ви бачите, що це стрілочки догори. Вони показують вдалий розвиток якихось ваших подій. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На третій розклад. Третій розклад. Знак зодіака Близнята. На період з 25 по 31 серпня 2025 рік.
Дивимося, друзі. Блискавка, швидкі дії та події. Ось тут кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Корабль. Можливо, це далека дорога на відпочинок або навпаки з відпочинку. Десь будете повертатися додому. Або новий проєкт, або якісь плани, наприклад, дитина поступила навчатися і ви будете допомагати якось. Щось таке нове та грандіозне, що для вас дуже важливо. Котик – романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Не допускайте нікого в свої стосунки, щоб ніхто вам не зіпсував своїми порадами. Мається на увазі, коли теща каже, що, або ваша мати каже, що нам така невістка не потрібна, бо вона не любить працювати на городі, або щось таке. Всі люди різні і треба обирати за своїм смаком. Іноді людина не може працювати на городі, зато вона гарно шиє, вишиває, або співає, або ще має якісь таланти, такі, в яких немає у інших. Головне, щоб ніхто третій не сунув носа в ваші справи. Сьогодні, друзі, дивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Близнята з 25 по 31 серпня. Застереження. Лиса, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Та порада. Погляньте, яка краса. По-перше, подвійно два лебіді, тобто кохання ваше має відповідь. І серце, це карта серця, воно ціле, не розбите. Якщо ви зустрінете когось, з ким у вас спалахнуть чисті і сильні почуття, майте на увазі, що треба за цю людину триматися, щоб вона ніхто не ділась, ніде не ділась. І, як буває іноді, поїхала і не залишила телефон або щось таке. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня, позитивного, нехай збуваються тільки позитивні прогнози. Дякую за підписки, всіх запрошую на мій канал.